Прошу відчинити двері. Дякую. Ну що ж, давай на відеокамеру спочатку знімемо, що знаходиться там. Що ми там бачимо? Ми маємо три великі рослини, схожі на рослини конопель. Сухі. Маємо ліжко, на якому розташовані різні речі, шпалери, фотокартки і рослини конопель. Одна, дві, три, чотири. Чотири рослини конопель. Сервант. На серванті знаходиться також суха рослина конопель у кількості один. Щас, одну секунду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Також рослина конопель з неї знаходиться посередині кімнати, а також на старій мийці. Дивіться, ось під рослинами стебел знаходиться ніж. За припущеннями, він може бути використаний для того, щоб зрізати дані дерева. Даний ніж буде зараз вилучено та опечатано. Так. Конопель, які ми виявили в будинку. Їхня кількість склала 19 великих рослин. Ось на одній частині. Та невеличкі рослинки, які ми нарахували, а буде зважено для загальної ваги.